Отці, дорогий собор священників, щиро дякую вам, що ви сьогодні виділили свого крихту дорогоцінного часу, аби нашу громаду улити в лоно загальної молитви про перемогу. Ви це сьогодні зробили і щиро вам дякую. Дорогі парафіяни, дорогі гості, дякую, що ви сьогодні небайдужі до долі нашої України і до духовної кріпкості наших воїнів. На жаль, три з половиною, більше як три роки війна плюндрує нашу землю. І наші воїни кажуть, що не такий страшний воїн, ворог, якого вони бачать, бо вони його можуть знищити. Але є страшніший ворог – це байдужість, це боягузтво, це маловір'я, це сумніви, це набагато тяжчі вороги, з якими дуже важко боротися, бо це духовний світ, який, дорогі брати і сестри, має велику силу. Хотів згадати історію Святого Письма, коли це виявилося на ділі. Єврейський народ підійшов до кордонів землі обіцяної. Господь Бог каже, прийдіть, заселіть цю землю, я їм вам віддаю. Але, як звикно, викло, військові послають розвідку, аби розвідати слабі місця, місця міцні, аби було менше втрат. І єврейський народ вислав сорок розвідників, аби дослідили землю. І коли розвідники повернулися через сорок днів, з кожного коліна по розвіднику на сорок днів вислав, аби дослідили землю. І коли не повернулися, то <coughs> вони почали між народом посіяти сумніви. Ми бачили там людей, їхній зріст був дуже великий, вони були, ми, перед ним були комаха у їхніх очах. Ми бачили фортеці укріплені, ми бачили там тяжкі міста. І тому <coughs> ось цей сумнів між народом, дорогі брати і сестри, став причиною великих поневірянь єврейського народу. Тільки Ісус Навин і Калев, два розвідники, сказали, Господь Бог з нами, то ми цю землю візьмемо, не бунтуйте проти Бога, Бог з нами і ми його візьмемо. Але народ сказав, ні, ти прийшов, Господь Бог прийшов нас тут вигубити, наші діти будуть тут понищені, будуть рабами. І Господь Бог сказав за те, що вони нарікають на мене, за те, що вони не повірили моєму слову. Діти, про яких вони кажуть, що вони будуть загинуті, вони війдуть у землю обіцяну, а з цих людей ніхто не війде у землю обіцяну. Всі їхні кістки ляжуть у пустелі. Дорогі брати і сестри, війна на Україні вирує, війна жорстока, війна, яка несе біль, втрати, <clears throat> сльози. І війна є. Але, на жаль, ми байдужі, але мусимо розуміти перед Богом, дорогі брати і сестри, що наша байдужість не буде, не буде невипробувана.
Кожен з нас мусить дати звіт за те, що чи він брав участь у духовному кріпленні хоча б воїнів, бо наша байдужість, наші сумніви, наше маловір'я буде причиною того, що ми не побачимо Україну, якою вона мусить бути. Україна буде, бо якби Господь Бог хотів її знищити, то вона би пропала давно в невіки. Де Монгольська імперія, де Римська велика імперія, де перси, які всім світом трясли, де Вавилон, де всі імперії, їх немає. А Україна є. І її часто гнобили, часто її руйнували, але вона все одно є. Тобто Бог з нами. І тому велика відповідальність для нас, якщо ми не віримо, якщо ми сумніваємося, якщо ми маловіри, Бог просто не дасть нам побачити майбутнє України. Тому щиро дякую отцям, бо нині погода навіть нам, можна сказати, не посприяла до молитви. Бо погода гарна і всі кинулися до своїх справ, а, на жаль, ми не розуміємо, що наша перша справа і основна справа – це кріпкість наших воїнів, це їхня допомога, це їхнє прохання <laughs> молитовного заступництва у них. І тому нехай ця вода, яку ми сьогодні святили, поїде на фронт, передавайте своїм рідним, близьким, нехай вона їх укріплює, а молитву, яку сьогодні біля престолу Всевишнього лунала, нехай святитель Миколай перед Богом покладе, щоб вона було почуто Богом, наші хлопці повернулися живими і здоровими і з перемогою, дорогі брати і сестри. В цьому допоможи нам Боже, у Тройці Святий Єдиний Отець і Син і Святий Дух. Амінь. Зараз хотіла слово.